З благословення митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела духовенство з різних благочинь Одеської єпархії Української православної церкви завітало до медичних закладів міста Одеси та Одеської області, щоб привітати медичних співробітників з Днем медичного працівника. Священнослужителі передали щирі слова вдячності, підтримки та благословення тим, хто щодня стоїть на варті людського життя.
І зайшли до вас, щоб теж подякувати вам за ваш подвиг, за те, що ви жертвували своїм життям і пожертвували своїм здоров'ям для того, щоб ми сьогодні жили в мирному місті, під мирним небом.
Медиків вітали не лише в Одесі, а й у найвіддаленіших куточках Одещини, аби кожен відчув турботу, повагу і вдячність.
Дякуємо вам за вашу людяність і відвагу. Прийміть ці подарунки.
Усі отримали невеличкі подарунки як знак щирої вдячності за самовіддану працю та жертовне служіння людям.
Ми приїхали подякувати їм за їх працю, турботу та щиру відданість своїй справі.
Ваша праця – це особливе служіння людям, що дарує надію, зцілення та життя.
Друзі, ми дуже вдячні нашій Одеській єпархії за таку духовну молитву, яку вони сьогодні провели в стінах нашої лікарні до Дня медичного працівника. Дуже вам вдячні.
Дуже дякую за поздравлення від Одеської єпархії. Ви нам дуже допомагаєте. Дуже дякуємо. З вами легше працюється.
Мы пришли сюда, чтобы передать благословение Высокопреосвященнейшего Агафангела, митрополита Одесского Измаильского, и, и поздравить их с Днем медицинского работника и пожелать им помощи Божией в их неустанных трудах.
Ми дякуємо нашим лікарям за те, що щодня рятуєте життя, даруєте надію і залишаєтесь вірними покликанню навіть у найскладніші часи.